Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Грайте та перемагайте разом з Україною. Купуйте білети на сайті unl.ua. Це швидко, надійно та безпечно. А в ефірі 3499 розіграш державної лотереї «Лото Максима». На сьогодні джекпот становить 1 мільйон 873 тисячі гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон А комплект кульок номер 3. І ми вмикаємо лототрон. 11, 34, 9, 38, 3. Лото Максима максимально вигравально. А тепер, шановні гравці, вашій увазі 8431 розіграш державної лотереї «КЄНО». Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон А комплект кульок номер 4. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! 23, 19, 41, 52, 7, 74, 10, 6, 79, 34, 31, 29, 57, 20, 58, 59, 48, 3, 65, 25. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел.
В ефірі 7284 розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія обрала лототрон Б комплект кульок номер 2. І ми переходимо до розіграшу. 8, 9, 4. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. 8, 9, 4. Бережіть себе. Все буде Україна!